У цьому відео ми покажемо, як включити і налаштувати фід для автоматичної передачі товарів на Розетку. Ця функція доступна, починаючи з тарифу стандарт. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Перед налаштуванням фіду вам необхідно підключити до сайту особистий кабінет продавця на Розетці. Для цього в адмінпанелі перейдіть в налаштування, загальні налаштування, rozetka авторизація та заповніть поля з даними від вашого аккаунту продавця на Розетці. Якщо аккаунту у вас ще немає, скористайтеся тестовими даними, які за замовчуванням заповнені на сайті. У подальшому вам потрібно буде змінити їх на реальні дані від вашого аккаунту. Щоб включити фід, в адмінпанелі перейдіть в Маркетинг, Маркетплейси і відзначте чекбокс навпроти поля «Rozetka фід». Rozetka розмістить товари з вашого магазину, лише якщо вони відповідають вимогам до контенту. Посилання на вимоги знаходяться в описі під відео. Але давайте розглянемо деякі з цих вимог. Назва товару. У розетки особливі вимоги до назви, тому ми додали окреме поле «Назва модифікації» для розетки у властивостях модифікації. Якщо залишити поле порожнім, буде використовуватись стандартна назва модифікації. Опис товару. За замовчуванням в фід потрапляє стандартний опис товару з підтримкою HTML-тегів. Але якщо в описі ваших товарів багато зайвої інформації, яка не стосується товарів, ми рекомендуємо використовувати окреме поле «Опис для маркетплейсів», спеціальні умови доставки і оплати, поле для опису спеціальних умов доставки або оплати товару. Наприклад, 100% передплата, термін доставки 10-14 днів і тому подібне. Ця інформація відображається на розетці на сторінці товару. Штрих-код. Якщо в властивостях товару заповнене поле штрих-код, його значення буде передаватися в товарний фід для маркетплейса «Rozetka» в форматі EAN. На даний момент Rozetka вимагає обов'язкове зазначення штрих-коду для побутової техніки і ряду інших категорій. У властивостях кожного товару, який повинен потрапляти в фід, необхідно вказати «Rozetka фід». Це можна зробити двома способами: вручну для окремих товарів та масово за допомогою імпорта. Для того, щоб внести зміни вручну, в адмінпанелі перейдіть в розділ «Товари» та виберіть потрібний товар. Потім перейдіть до блоку «Основна інформація» та у пункті «Завантажувати на Marketplace» відзначте потрібний чекбокс, щоб включити товар в фід. Якщо вам буде необхідно виключити товар з фіда, достатньо зняти чекбокс в цьому пункті та перегенерувати фід.
Для масового налаштування використовуйте імпорт. Файл імпорту повинен містити колонку «Артикул» та колонку «Завантажувати на маркетплейси» з назвою фіда. В нашому випадку це rozetka фід. Якщо товар необхідно завантажувати у кілька фідів, при імпорті необхідно вказувати всі назви через роздільник крапка з комою. Як оновити товари за допомогою імпорту, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Тепер потрібно зіставити варіанти стану та статусу наявності товару у вашому магазині із значеннями маркетплейсу. Для цього перейдіть в розділ «Маркетинг», «Маркетплейси» і в полі «Rozetka фід» зайдіть в налаштування категорії. На сторінці майданчика натисніть «Налаштування параметрів». У вікні, що з'явиться, зіставте значення вашого магазину із значеннями майданчика. Rozetka підтримує два статуси наявності – товар в наявності і товар не в наявності. Якщо ви використовуєте інші статуси, наприклад, під замовлення, налаштуйте цей статус як товар в наявності, а у властивостях товару вкажіть умови доставки в поле «Спеціальні умови доставки і оплати», про яке ми говорили раніше. Також в налаштуваннях стану потрібно відзначити тільки статуси, відповідні вживаним товарам. Для нових та відновлених товарів залиште поля порожніми. Важливо! Для вивантаження відновлених товарів додайте в назви товарів слово «Refurbished». Після увімкнення фіду необхідно зіставити розділи та характеристики вашого каталогу з категоріями розетки. В першу чергу в налаштуваннях категорій натисніть кнопку «Синхронізувати категорії», щоб завантажити актуальні дані з розетки. Тепер потрібно обрати, які категорії вашого сайту повинні завантажуватись на розетку. Для цього натисніть кнопку «Додати категорію». У вікні, що з'явиться, оберіть шаблон товару та зіставте його з розділом розетки. Один і той самий шаблон можна вибрати кілька разів. Далі натисніть кнопку «Додати» і у полі, що з'явиться, виберіть розділи, які хочете вивантажити у відповідні розділи розетки. Після цього потрібно налаштувати характеристики. Для налаштування натисніть на кнопку «Характеристики». У лівій колонці вікна відобразиться список характеристик вашого шаблону товарів, а праворуч – вибір доступних характеристик розетки. Характеристики розетки з позначенням Select містять перелік значень, аналог довідника в Хорошопі, і вимагають додаткового зіставлення цих значень. Якщо для якоїсь з характеристик немає аналогів в доступних характеристиках розетки, її можна зіставити з значенням додаткові характеристики. Тоді вона потрапить у фід і буде відображатися на сторінці товару, але по ній не буде працювати фільтрація в каталозі. Важливо! Якщо для характеристики не вибрано зіставлення, то вона у фід не потрапить.
Якщо на вашому сайті активовано та заповнено українську та російську мовні версії, у фід для Rozetka можна передавати дані товарів двома мовами. Для активації двомовного фіду в налаштуваннях категорії натисніть на кнопку «Налаштування параметрів». У вікні, що з'явиться, активуйте чекбокс «Двомовний фід» і натисніть кнопку «Готово». Тепер можна повернутися до вікна з переліком маркетплейсів і навпроти фіду Rozetka натиснути «Згенерувати фід», щоб застосувати нові налаштування. На сторінці Маркетплейси натисніть «Згенерувати фід». Після генерації XML-файл фіду стане доступним при натисканні на кнопку XML. При першій генерації фіду створюється унікальне посилання виду HTTPS, Domain, Marketplace Integration, Rozetka Feed і alias, де alias – це випадкова послідовність 32 цифр та латинських літер. Змінити унікальне посилання або додати унікальне розширення до посилання можуть менеджери з ролью Owner. Для цього в Marketplace натискаємо назву майданчика. У поле посилання внесіть аліас або натисніть «Згенерувати», щоб згенерувати аліас випадково. Після цього натисніть «Зберегти». Важливо! Після зміни посилання на фід старе посилання не працюватиме. Щоб товари вивантажились на майданчик, посилання на фід необхідно внести у вашому особистому кабінеті розетки. Деталі додавання фіду ви можете уточнити у спеціаліста з підтримки Rozetka. Файл автоматично оновлюється щоночі, щоб підтримувати актуальність інформації про товари. Щоб оновити його вручну в будь-який час, використовуйте кнопку «Згенерувати фід». На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.